На Маріупольському напрямку у зоні А Т О єдиною точкою зіткнення залишається селище Широкіне. Там наші позиції обстрілюються зі ста двадцятиміліметрових мінометів, які бойовики ховають у Ленінському, Саханці та у самому Широкіному. Про це у ході брифінгу повідомив речник адміністрації президента з питань А Т О Андрій Лисенко. За його словами, тривають обстріли наших позицій і на Донецькому напрямку, у районі аеропорту та у західних передмістях Горлівки. Загалом, унаслідок бойових дій за минулу добу один український військовослужбовець загинув, ще дванадцять отримали поранення. Найбільших втрат наші захисники зазнали у передмістях Первомайська. У свою чергу міжнародні спостерігачі продовжують фіксувати факти порушення бойовиками умов перемир'я. Зокрема, за словами Андрія Лисенка, йдеться про обстріл Авдіївки, який спричинив пожежу на коксохімічному заводі.
Згідно з інформацією представників України у спільному центрі з координації та контролю, бойовики випустили сорок п'ять артилерійських снарядів і мінометних мін по заводу. Внаслідок цього обстрілу один мирний мешканець загинув, а пожежа на заводі спричинила витік амонію. Також місія О Б С Є зафіксувала приблизно двісті вибухів боєприпасів в районі Донецького аеропорту.
Також учора було обстріляно український патруль у складі спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін. Напад відбувся у Волноваському районі Донецької області. У результаті обстрілу одну з машин було пошкоджено, постраждалих, на щастя, немає. Причини і винуватці провокаційного інциденту наразі з'ясовуються. У свою чергу українські силовики успішно проводять антитерористичні заходи. Зокрема, їм вдалося викрити учасників шахрайської мережі у Донецькій області, які збирали кошти для бойовиків з бандформування Д Н Р.
Організатор злочинної групи, тричі судимий мешканець Донеччини, який розміщував в мережі інтернет оголошення та вимагав у людей гроші за надання різноманітних послуг. Таким чином, шахраї ошукали людей на суму понад двісті тисяч гривень. Отримані кошти вони переводили спільникам бойовиків. Під час обшуків у злочинців були вилучені мобільні телефони, комп'ютери, а також кілька десятків телефонних та банківських карток.
Водночас на Житомирщині оперативники затримали чоловіка, який намагався організувати бізнес із незаконного продажу зброї та боєприпасів.
Шел в Азов, там как раз вот лето, летом был темп такой, но мы видим поддержку.
А у селищі Побєда Новоайдарського району Луганської області затримано місцевого жителя, у будинку якого вилучено гранати та інші боєприпаси.